Мої вітання в ефірі. Програма «ЧАС», на календарі 16 квітня, середа, і ми говоримо про головні події цієї доби. Великодні подарунки, традиційна підтримка, прозора громада, єдина сільська громада у п'ятірці кращих, підтримка лікарні, допомога від волонтерів Закарпаття, паска, шовдар та пікниця, ціни на великодній кошик на місцевих ринках. Воєнний стан та мобілізація до 6 серпня 2025 року. Рада підтримала законопроєкт про продовження особливого режиму ще на 90 днів. Це вже 15-те продовження воєнного стану та мобілізації від початку повномасштабного російського вторгнення в лютому 2022 року. Нагадаємо, під час воєнного стану в країні можуть обмежувати свободу руху громадян, іноземців та осіб без громадянства, також рух транспортних засобів. Окрім того, можуть запровадити трудову повинність, обов'язкові суспільно корисні роботи або примусове відчуження приватного майна. Під час воєнного стану неможливо припинити повноваження Верховної Ради, уряду, судів, омбудсмена та деяких інших органів влади. Не можна, зокрема, і внести зміни до Конституції та провести вибори. Також сьогодні у випуску новин обов'язково хочемо у деталях розповісти вам про наступне. Орендарі комунального майна, які здійснили невід'ємні поліпшення, зможуть викупити його лише через відкриті електронні аукціони. Верховна Рада ухвалила законопроєкт номер 122-30, який змінює правила приватизації державного та комунального майна, що перебуває в оренді. Новий закон скасовує право орендарів на позаконкурентний викуп майна навіть у разі здійснення інвестицій понад 25% від його ринкової вартості. Така норма раніше створювала значні корупційні ризики і дозволяла приватизацію за заниженими цінами, часто на підставі недостовірних документів. Відтепер усе майно передаватиметься у приватизацію виключно через систему відкритих аукціонів «Прозоро продажі». Орендарі зберігають переважне право участі у аукціоні, тобто можуть викупити майно за найвищою запропонованою ціною. У разі перемоги іншого учасника орендар має право на компенсацію за здійснені поліпшення згідно з достовірною оцінкою. Передбачено перехідний період тривалістю один рік для завершення процедур викупу, що вже були розпочаті згідно з чинним законодавством. Міжнародний автомобільний пункт пропуску «Велика Паладь» Нодьгодош вже тиждень як функціонує на українсько-угорському кордоні. Нагадаємо, урочисто його відкрили 8 квітня. Анонсували, що КПП дасть змогу перетинати кордон легковим автомобілем вагою до 3,5 тонн та розвантажити інші пункти пропуску у межах Закарпаття, скоротивши час очікування. Чи у дійсності це так та яка статистика пасажиропотоку за перший тиждень роботи, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Перший тиждень роботи пункти пропуску Велика Паладь, Нодьгош і перші результати, які виправдали очікування закарпатських прикордонників.
За цей час на в'їзд в Україну через цей пункт пропуска проїхало 265 осіб. Виїхали Трішки більше, ніж 400 осіб. На в'їзд, що стосується транспортних засобів, це 85 автівок і на виїзд близько 150 автівок. Непоганий показник як для цього пункту пропуску. І, власне, він майже відповідає тим нормам, які закладалися, при його відкритті.
Нагадаємо, відкрили пункт пропуску урочисто 8 квітня. Тоді віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба і озвучив очікувану пропускну здатність КПП. Це до 200 легкових авто та 600 пішоходів на добу.
І відкривався для того, щоб розвантажити пасажиропотік на найбільших пунктах пропуску, які є на нашій ділянці, це Вилок та Лужанка. І як ми бачимо, що так, люди перетинають кордон, використовують цей пункт пропуска, особливо в цей період передпасхальний, і використовують його як на в'їзд, так і на виїзд. І радимо і решті осіб, хто планує закордонні поїздки, хто планує приїжджати на свята і потім вже виїжджати за кордон, використовувати цей пункт пропуска, а також використовувати інформацію, яка є на наших офіційних ресурсах, для того, щоб спланувати свою поїздку і якомога менше очікувати в чергах.
Пункт пропуску денний працює з 8 до 19 години. Тут можна перетнути кордон пішоходам і легковим автомобілям вагою до 3,5 тонн, а згодом і автобусам, анонсував начальник з розвитку пунктів пропуску служби відновлення в Закарпатській області Станіслав Балуєв. Адже заплановано розширення КПП.
Роботодавців, які цькують працівників, чекають перевірки і штрафи до 3400 гривень. Рада прийняла закон. Як зазначається у пояснювальній записці до законопроєкту, за 2023 рік до Державної служби з питань праці та територіальних органів надійшло 553 звернення щодо ознак мобінгу, тобто цькування або приниження працівників на робочому місці. Однак під час дії воєнного стану перевірки роботодавців через мобінг забороняються. І вже 15 квітня Верховна Рада скасувала цю заборону. Так, за цькування чи приниження працівника для громадян передбачений штраф від 850 до 1700 гривень або громадські роботи від 20 до 30 годин. Водночас підприємцям та посадовцям загрожує штраф від 1700 до 3400 гривень або громадські роботи від 30 до 40 годин. Мобінг – це порушення прав людини в трудових відносинах, яке проявляється шляхом психологічного, економічного тиску, наприклад, з метою звільнення. Кожен третій український пенсіонер отримує 3340 гривень пенсії, це близько 80 доларів. Наразі середня пенсія в Україні після щорічної індексації зросла до 6341 гривні. Це на 10% більше, ніж минулого року. Утім, інфляція за цей же період склала 14,6%, тобто фактично пенсійні виплати навіть зменшилися.
Де пенсіонери отримують найбільші виплати, то це Київ – 8708 гривень, Донеччина – 7814 гривень, Луганщина – 7314 гривень. На Закарпатті ж пенсійні виплати одні з найменших. Загалом понад 10,3 мільйони пенсіонерів наразі нараховуються в Україні, а це майже на 177 тисяч менше, ніж у квітні 2024-го. У Мукачеві діє спеціальна програма соціальної підтримки, завдяки якій пенсіонери-ювіляри можуть отримати грошову допомогу від міської влади. Допомога надається мешканцям, які досягли віку 85 років – 3 тисячі гривень, 90 років – 5 тисяч гривень, 95 років – 7 тисяч гривень та 100 років – 10 тисяч гривень. Програма діє у межах програми соціально-медичного захисту на 2024-2026 роки. Грошова допомога нараховується протягом 3 місяців з моменту досягнення ювілейного віку. Виплати мають разовий характер і не потребують щомісячного оновлення документів. Подібні ініціативи запроваджуються і в інших регіонах України. Однак умови, розміри виплат та вікові межі можуть відрізнятися. Єдина сільська громада у п'ятірці найпрозоріших на Закарпатті. Великолучківська територіальна громада посіла 5-те місце в обласному рейтингу прозорості. Вона обійшла навіть багато міських громад і довела – відкритість влади можлива навіть у найменших населених пунктах. Як їм це вдалося? Дивіться у наступному сюжеті.
Великолучківська громада увійшла до п'ятірки найпрозоріших громад регіону за результатами рейтингу прозорості, що проводиться організацією Transparency International Ukraine. Це єдина сільська громада, яка посіла таку високу позицію серед переважно міських муніципалітетів.
Я навіть сам із подивом про це дізнався. Ну, приємна новина, звичайно, це результат роботи нашої колектива сільської ради, роботи секретаря, керуючого справами, керівника загального відділу та й всього колективу в цілому. Це робота депутатів, членів виконкому, тому що відповідно до як йшло законодавство, так ми і рухалися. Результат роботи прозоро, результат роботи є і, ну, дійсно приємно. Ми навіть не знали, і це лише допис у соцмережі, ми про це дізналися, що ми там ділимо з одним містом обласного значення, ділимо рейтинг, місце рейтингове, там, здається, п'яте чи шосте, чи сьоме, п'яте місце, чи бачите, сільська територіальна громада з містом Ужгород.
Нагадаємо, до уваги брали рівень відкритості та підзвітності місцевих органів влади за низкою критеріїв, включаючи доступ до публічної інформації, прозорості бюджетного процесу, управління комунальним майном та участь громадськості у прийнятті рішень.
Зокрема, хочу відмітити, це має бути доступ громадян до інформації. У нас ви можете переконатися у нашому фоє, на стендах є актуальна інформація щодо програм, щодо якихось змін, інформативні такі матеріали, зразки документів різних.
І готуючи, наприклад, сесію, є відповідний порядок, є процедурні питання, які я зобов'язана їх дотримуватися. Це проекти рішень, які я маю перед засіданням виставляти. Потім уже під час проведення сесії, в той же день ми обов'язково до 5 години, до 17 години ми маємо виставити на сайт поіменне голосування. Після чого, як уже рішення набули законної сили, ми маємо виставляти ці рішення на сайт, і ми цього дотримуємося.
Значну роль у цьому успіху відіграла прозора комунікація з мешканцями. Інформація про сесії, рішення, закупівлі та бюджети регулярно публікуються на офіційних ресурсах громади.
Щоб людям було зручніше. Є таке, що, наприклад, люди вже передивилися своє рішення на сайті, вже нам дзвонять, чи можна прийти у ЦНАП забрати його або ще щось. Ми не просто на цьому зупинилися. Ми продовжуємо йти вперед, хоча це нелегко, тому що є багато питань, які не можна висвітлювати у військовий такий час.
Як розповідає голова громади, у сільській місцевості досить проблематично дотримуватися принципів прозорості. Василь Куштура каже, якщо в містах цей процес був налагоджений давно, то у сільських населених пунктах лише починають цифровізацію процесів.
Я і сам особисто веду, і сторінка громади, офіційна сторінка громади. Зараз мають записуватися всі рішення, всі засідання сесії комісій на носії. А як купити ці носії? Ну, якщо в сільській раді немає ні відеокамери, ні того.
Ви над цим працюєте?
Ну, ні, ми записуємо, ми поки що наймаємо цю послугу, ми записуємо і все архівуємо, так як і каже закон. Але працюємо, хочемо придбати обладнання для того, щоб було так. Будь-яка співпраця з громадянами, вона допомагає. Тому що в тій чи іншій ситуації ти як керівник робиш собі висновки.
У Великолучківській громаді запевняють, зупинятися на досягнутому не збираються. У планах – подальша цифровізація, навчання персоналу та впровадження нових інструментів відкритості, аби зробити життя громади ще зручнішим та прозорішим.
Платники Закарпатської області упродовж першого кварталу 2024 року сплатили 3 мільярди 40 мільйонів гривень єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Ця сума майже на 608 мільйонів гривень більша за сплату єдиного внеску протягом 3 місяців 2024 року. Фахівці Головного управління ДПС у Закарпатській області нагадують, ЄСВ є джерелом наповнення фондів соціального страхування, з яких здійснюються виплати пенсій, забезпечуються соціальні гарантії на випадок безробіття, нещасних випадків на виробництві чи професійних захворювань.
22,7 мільйона гривень для створення сучасного освітнього простору у старшій школі. Закарпаття отримало субвенцію з державного бюджету. МОН оголосило конкурс, у якому громади можуть поборотися за кошти для модернізації навчальних класів. Подати заявку можна до 18 квітня. За кошти субвенції заклади освіти зможуть обладнати кабінети біології, фізики, хімії, географії, математики та STEAM-лабораторії. Вимоги – очна або змішана форма навчання, забезпечення здобуття профільної середньої освіти у 2027-2028 роках. Щонайменше 60 учнів на паралелі сьомих класів або забезпечують освітній процес лише у 8-11, 9-11 та 10-11 класах. Також важливо, щоб забезпечували підвезення шкільним автобусом. Важливо, що одна громада може подати тільки одну заявку. Участь у конкурсі передбачає співфінансування з місцевого бюджету не менше 10%. Чергову партію гуманітарної допомоги зібрали завдяки підтримці партнерів із-за кордону волонтери Закарпаття. Цього разу гумвантаж доправили Ужгородській клінічній лікарні, а саме на потреби поранених військових, що лікуються у травматологічному відділенні закладу. Що отримали та чи слушна така підтримка, знає Ірина Ковальчук.
Поранені захисники заслуговують на особливу увагу та підтримку. Волонтери Закарпаття доправили гуманітарну допомогу у відділення ортопедії та травматології Ужгородської багатопрофільної лікарні, де лежать військові.
Слава Україні! Сьогодні наша організація «Волонтери Закарпаття» привезли гуманітарний вантаж з Німеччини і з Італії, засоби гігієни, продукти, каву, чаї. Ну, хлопці люблять енергетиків, білизну, ліків багато прийшло, ортези, різні приладдя для військових, в яких ампутовані кінцівки, солодощі, тістечка, що передали благодійниці. Дуже дякуємо італійським і німецьким благодійникам, які постійно нас підтримують, адже гуманітарна допомога дуже упала, в рази упала, але люди знають, що треба, і ось тепер менше, але так доволі машина до верха запакована. І я думаю, що це буде маленька частинка перед Паскою тої допомоги від наших людей.
Медики також підтвердили, рівень гуманітарної допомоги у рази упав в порівнянні з початком повномасштабної. А потреби, на жаль, тільки зросли, тому це дуже слушно наразі.
Зараз вкрай складні переломи, вкрай складні ушкодження, які супроводжуються дефектом м'яких тканин, дефектом кістки. І саме найстрашніше – це інфекція, яка є досить часто полірезистентна. Тобто вони на етапах у різних лікарнях її набувають і приходять, і ми інколи лікування цих хворих затягується місяцями. От у нас є пацієнти, які там по півроку лежать у відділенні, які потребують багато реконструктивних операцій. Тому актуальність Таких подій, допомоги донорів, вона надзвичайно актуальна. Ми щиро їм вдячні.
Цей гуманітарний вантаж черговий від волонтерів Закарпаття для лікарні Ужгорода, які регулярно забезпечують медзаклади краю, де лікуються та реабілітуються військові. Так, минулого тижня допомогу доправили у Мукачівську лікарню. Зараз активно готуються до Великодня, аби освячені паски відправити вчасно на фронт.
Перші маршрути поїздів євроколією з Ужгорода будуть до Будапешта, Відня та Кошиць. Попередньо заплановано, що колією 14:35 на ділянці Чоп-Ужгород будуть курсувати дві пари поїздів – Будапешт-Ужгород-Будапешт, одна пара поїздів Відень-Ужгород-Відень, одна пара Ужгород-Будапешт-Ужгород і ще дві пари поїздів Кошиці-Ужгород-Кошиці. Планується, що поїзди будуть прибувати на другу колію. Наразі проєктом передбачено, що прикордонний та митний контроль буде проходити у місті Чоп. Поки що питання стосовно перенесення прикордонного та митного контролю в Ужгород вирішується. Проєкт із будівництва євроколії Чоп-Ужгород Укрзалізниця планує завершити у липні 2025 року. 6 років за ґратами. Вирок водію, який у ДТП на Закарпатті збив насмерть 15-річного хлопця. Смертельна аварія сталася 13 листопада у селі Нижнє Селище, Хустський район. 42-річний мешканець села Нанково за кермом «Форд» не впорався з керуванням і збив 15-річного місцевого жителя, який ішов узбіччям і котив поруч скутер. Підлітка доставили до лікарні, але врятувати його не вдалося. Він помер від отриманих травм. Під час освідування з'ясувалося, що водій був нетверезим. Другу пожежу за останні 3 дні зафіксували у селі Негровець Колочавської громади. Цього разу зайнялася господарська споруда, де зберігалося сіно та утримувалася худоба. Полум'я швидко перекинулося на житловий будинок, який стояв зовсім поруч, на відстані тільки 1,5 метри. Місцеві жителі намагалися загасити вогонь власними силами, відрами з водою та шлангами, але марно. На допомогу прибули пожежники з Колочави та Синевиру. Їм знадобилася година, аби приборкати вогонь на площі 150 квадратних метрів і не допустити поширення полум'я на сусідні будівлі. До Великодня залишились лічені дні, і господині вже активно готуються до свята. Які ціни цьогоріч на паски, м'ясні вироби та інші обов'язкові складові святкового кошика у Мукачеві, наша знімальна група вирушила на місцевий ринок, аби з'ясувати, скільки коштує зібрати великодній кошик у 2025 році. Тож детальніше у наступному сюжеті.
Вже за декілька днів українці зустрічатимуть найбільше християнське свято – Воскресіння Господнє. І справжні господині вже починають збирати великодній кошик. Масло, яйця, сіль, пікниця та справжній закарпатський шовдар. Скільки цього року обійдеться зібрати ось такий кошарик, сьогодні дізнаємось.
Розпочинаємо збирати наш кошик з головного атрибуту – паски. Її вартість стартує від 70 гривень, а якщо прикрашена, то ціна вже 130-140 гривень.
Більше 115, 100. Ну, більше купують такі, ці купують. Свіженькі, хороші, вкусні.
А далі яйця. Вартість одного 6 гривень. Якщо ж продукт домашній, то тоді готуйтеся віддати 8 гривень за штуку. Купують не лише аби зварити та поласувати, а й зробити писанки.
Яйця величиною різні, а ціна одна. Так нам дали. Може так 10, ну таку коробочку робимо 10, ну і 30. Беруть, бо паска у всіх, а тим більше, що дві одинаково. Так що хтось на писанки бере, хтось ще бере для їди.
А на писанки які краще брати?
Ну, беруть білі обично, ну хтось хоче коричневі, бо такі темні, бо красять у цибулі. Ще то ті старовинні, знаєш, такі не такі, як тепер. Хтось іде із тими липучками, надіває сюди липучку, бо такої се круглої не стає.
Ну і, звичайно, шовдар та пікниця. Без них який то Великдень на Закарпатті.
Кілограм шовдаря із голяшку 275 гривень. Кілограмчик. Якщо без рульки, так як оце, по 285. Ну, один шовдар виходить приблизительно коло 3 тисячі гривень. Колбаса. Ну, зараз такий період, що зараз почали вже брати, купляти, бо Пасха йде. Посмотри, яка сім'я. Якщо пару чоловік у сім'ї, то беруть таку, от такі маленькі 2-2,5 кілограмові беруть.
Скільки коштує приблизно?
Ну, таке, один кусок десь буде 1,5-2 кілограма, коло 600-700 гривень.
Наступний продукт у нашому кошику – це сир та масло. Їх ціна дещо кусюча.
Якщо це не продукт, гарний сир стартує від 300 гривень за кілограм, масло гарне буде 82% від 100 гривень за пачку. Може бути і трошки дешевше, але то вже буде, напевно, трошки гірший варіант. Кошик. Беруть пачку святити і трошки, напевно, пачку дві, ну, або на крем, або для чого, для пасок. Більш класичний люблять, типу королівського або традиційного, українського, голландського. Більш традиційні, напевно, більш лише гурмани беруть якийсь трюфельний або особливий.
А от щодо буряку, то ціни тут доступні – 40 гривень за кілограм.
Бурак подорожчав трішки, я беру хороший імпортний бурак, 40 гривень кілограм. Люди беруть так, як все, тобто бурак обов'язково повинен бути на Пасху. Там, скільки би він не стоїв, він має бути. Беруть кожен, що щось хоче мати в кошику, ні, та й все. Потрішечки, помаленьку. Шовдарчик, пасочку, бурячок, хріник та й все, і порядок. Маленько сього чисто. Та й порядок.
Мукачівка пані Ольга ділиться власними витратами на великодній кошик. Каже, цьогоріч вартість традиційного закарпатського кошара близько 5 тисяч гривень.
Думаю, 5 тисяч точно треба, щоб все закупити на пасочку.
А ви що ставите в кошик?
Шовдар, творог, файне масло, варені яєчка, писаночки, бурячок, пікничка, соль, І пасочка. Племянникам я купую кіндери, пасочки, те же саме, ну, думаю, 1500 треба, щоб на сладості, на пасочку. Думаю, що тепер тяжковато в цей час, особливо пенсіонерам. От, на жаль, стараюся допомагати теж так своїм батькам їм купую, бо їм не вистачає. А прості українці, якщо мають зарплату там 10 тисяч, 15, теж я думаю, що важкувато.
Великодній кошик у Мукачеві у 2025 році обійдеться мінімум у 2000 гривень. Але хто бере домашнє, копчене, з любов'ю зроблене, готуйте 3,5 тисячі й більше. Та кажуть, Великдень – то не про ціни, а про душу. І як би не було, закарпатці зберігають свої смаки та традиції і ту особливу атмосферу родинного тепла.
Закарпатські рятувальники врятували двох туристів, які заблукали на Чорногірському хребті. Вчора о 14:20 до служби порятунку надійшло повідомлення від двох чоловіків, які через туман втратили орієнтир поблизу гори Брескул. Туристи, жителі Житомира, підтримували зв'язок з рятувальниками і надали свої координати. О 19:45 їх знайшли у переохолодженому стані. Один із чоловіків травмував ногу. Рятувальники надали необхідну допомогу і о 23:45 вони благополучно спустилися до Говерли. Там їх зустріли медики. У Ясіня відбувся благодійний ярмарок «Великоднє диво», метою якого був збір коштів для наших захисників. Спільними зусиллями вдалося зібрати 94 тисячі 270 гривень, які будуть передані на потреби Збройних сил України. Крім того, воїни отримають і великодні смаколики від громади. До ярмарку долучилися педагогічні працівники, учні закладів загальної середньої та дошкільної освіти, Центру позашкільної освіти, працівники будинків культури, бібліотек та Народного дому Ясінянської громади. Власними руками вони приготували смачні наїдки та створили унікальні вироби. Під час заходу хвилиною мовчання, лампадками та квітами біля стели героїв вшанували імена всіх загиблих воїнів Ясінянської громади. Особливою прикрасою заходу стала величезна писанка ручної роботи з емблемою Ясінянської громади, виготовлена майстрами, справжній символ єдності, віри та підтримки. Традиційно напередодні Великодня у храмі преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді роздають продуктові набори нужденним. Під час повномасштабної війни здебільшого це переселенці, яких прихистило Закарпаття. До акції долучилися волонтери, благодійники, аби спільно подарувати частинку тепла і свята тим, хто її найбільше потребує. Детальніше про благодійну ініціативу Ірина Ковальчук.
Добро – це те, що множиться, коли ділишся ним. Особливо важливі благодійні справи для переселенців, адже у них замість родинного тепла – нове місто, тимчасовий прихисток і щоденна боротьба за елементарне. Напередодні Великодня понад сотні ВПО роздали святкові подарункові набори у храмі преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді.
Я приїхала з Броварів Київської області. Тут уже з березня, вже третій рік. Дуже вдячна, що про нас так спілкуються. І перед святом отримати цей подарунок – це дуже велике діло. Дякую фонду захисту закарпатських воєннослужащих, Православній церкві. Дуже-дуже дякую. В Ужгороді мене дуже поразило те, що про нас, переселенців, так турбуються.
Дуже потрібна ця акція, да, до свята. І велику подяку всім організаторам за турботу. З міста Харків, тому у нас ситуація, вона вже 2 роки дуже складна. Тому я переїхала. Я рік в Ужгороді, тому от в мирне життя так повернулася, але у нас все складно вдома, тому так.
Роздавати подарункові набори напередодні свят стало вже доброю традицією у храмі до Великодня і відповідне наповнення.
Дякуючи Богові, дякуючи тим меценатам, людям доброї волі, які долучилися до доброї справи, яку ми сьогодні можемо звершити разом спільно. Ми зібрали, найперше, пасху, це є символ пасхального кошика, це є ковбаска, це є яйця, які можна розписати ще до Пасхи встигнути, це є і цукерочки, це є масло, гірчиця, це є олійка, і також ми бачимо крупи, макарони, для того, щоб все ж таки якось підтримати сили тих, хто потребує і хто дійсно має потребу в нашій підтримки.
Благодійна ініціатива Закарпатської єпархії Православної церкви України. До акції долучилися благодійники і волонтери краю.
Акція «Допоможи перед Великоднем» або «Великодний кошик» уже збирає кожного року сотні людей біля нашого храму. Звичайно, зараз це вимушено переселені особи в більшості, які приходять сюди і отримують такий пасхальний набір від нашої єпархії, від нашого благодійного фонду «Елеос Закарпаття». Набір для того, аби людина могла прийти на Великдень і освятити мінімальний набір великодніх страв для свого столу. Крім того, це й буде велика підтримка, тому що один такий пакет, я думаю, що зараз коштує біля декількох сот гривень, і це буде хороша допомога більше як для сотні людей, яких ми сьогодні обдаруємо цими пакетиками. Я хотів би подякувати, звичайно, людям, які до цього долучилися, принести невеличку радість пасхальну, яка допоможе їм на Великдень теж відчути себе потрібними християнами в цьому світі, тим більше в нас на Закарпатті.
У різних куточках Закарпаття також кипить робота з випікання пасок для захисників, які освятять та доправлять на фронт з різними смаколиками до Великодня. Бо навіть у найскладніші часи українці залишаються людьми світла, віри і взаємопідтримки.
Фото Невицького замку перемогло в українській частині міжнародного фотоконкурсу у номінації «Вікі любить пам'ятки». Знімок Олександра Мальона визнали найкращим фото Закарпатської області 2024 року. Автор сфотографував пам'ятку архітектури національного значення минулого року 20 квітня. У конкурсних списках пам'яток Закарпатської області є 1225 об'єктів культурної спадщини, 559 з них проілюстровано світлинами у вікі-сховищі.
Наразі такими подіями ми запам'ятали 16 квітня. Дякуємо вам за увагу та за довіру і традиційно побачимось на телеканалі М-студіо. Бережіть себе.